Щоб зрозуміти, які інтереси представляє певна політична сила, нам обов'язково треба дивитися в першу чергу на її кадри. За зв'язками тих персонажів, які представлені у певній політичній силі і висунуті на певні посади, ми дуже легко можемо побачити інтереси цієї політичної сили, які будуть визначати власне її діяльність. Наприклад, якщо Китай призначає для мирного процесу людину, яка роками працювала в Росії, то що ж це може означати? А чому не призначити колишнього посла США чи України чи Великобританії? Все дуже просто. Та людина буде підтримувати інтереси і займе сторону тої держави, з якою у неї найкраще налагоджені стосунки. Тут яскраво проявляється позиція Китаю, кого він насправді буде підтримувати. Тому обов'язково розумійте політику, а також думайте про високе і будьте кваліфікованими людьми.